Зізнавайтесь, чи бачили коли-небудь у своєму житті орхідеї? Звісно, скажете ви, згадавши розпіарені фаленопсиси на підвіконні, скромніші, але все ж неймовірно гарні пальчатокорінники дактильоріза із заплавних лук чи любки платантера із тінистих лісів. А можливо, навіть хтось уявить собі ваніль, ароматні коробочки якої по праву вважаються важковаговиками у світі прянощів. З такою ціною ще пак. Але якби ми жили в Західній Австралії, то можна було б уявити іншу орхідею – Rhizanthella. І щоб її відшукати в природі, треба мати лопату. Так, так, все своє життя ці квіти проводять в суцільній темряві, закопавшись в затишний ґрунт. З-під нього в багатьох видів лише вуха стирчать. Точніше, не вуха, а приквітки. Першу підземну орхідею знайшли в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. Той вид описаний під назвою Rhizanthella gardneri. Джон Трот виявив перший екземпляр Rhizanthella gardneri під час оранки на своїй фермі поблизу Корригіна. Нову рослину назвали в шану австралійського ботаніка Чарльза Гарднера. Це відкриття наробило стільки багато галасу, що воскова модель цієї рослини навіть зробила турне Великою Британією. Усі наступні знахідки Rhizanthella gardneri до тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року були чистими випадковостями. Як правило, на них натикалися під час вирубок лісів чи сільськогосподарської діяльності. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році був знайдений інший вид – Rhizanthella слатері в Новому Південному Вельсі. Видовий епітет цієї орхідеї вшановує Ернста Вільяма Слатера, який перший знайшов екземпляр цього виду. Пізніше Rhizanthella омісса була виявлена на плато Ламінгтон. У дві тисячі вісімнадцятому році компанія цих дивакуватих рослин збагатилася ще одним описаним видом. Причетна до відкриття австралійсько-англійська ботанічна команда Кінгслі Діксона та Мартина Крістенхуза. Новий вид нарекли Rhizanthella джонстоні на честь Ліонеля Джонстона, волонтера, що брав участь в польових дослідженнях без жодної винагороди, щоб лише з'ясувати, як ефективно охороняти підземні орхідеї. Rhizanthella джонстоні закопується на глибину шість-дванадцять сантиметрів, де переплітає свої корені з грибницею грибів, які мають тісну співпрацю із рослинами роду мелалевка і з родини миртових міртацеа. На поверхні подекуди стирчать лише приквітки орхідей, а квіток у їхньому суцвіті від шістдесяти до ста вісімдесяти. Але і цього було замало. І в дві тисячі двадцятому році був відкритий п'ятий вид роду – Rhizanthella спеціоза, який був знайдений у Новому Південному Вельсі. Він був відкритим Марі Еліот у дві тисячі шістнадцятому році під час вивчення біологічного різноманіття в лісах національного парку Барінгтон Топс. Суцвіття підземної орхідеї трапилось пані Еліот, коли вона шукала місцеві трюфелі для своєї дисертаційної роботи. Трюфелі вона не знайшла, але хоча б щось, ну якийсь нещасний новий вид підземних орхідей.
Хоч якось. Ця різантела росла під потужною листковою підстилкою у вологому лісі, де переважав евкаліпт евкаліптус салігна. Нині для цього виду відомо лише п'ятдесят рослин в одному місцезнаходженні. Ареал представників роду різантела роз'єднаний відстанню у кілька тисяч кілометрів зі сходу на захід Австралії, тому існуючі види вважають реліктами, пережитками тих часів, коли Центральна Австралія ще не була посушливою. Дослідження оселищ першого описаного виду роду Rhizanthella gardneri вказує на те, що цей вид може мати набагато більше місцезнаходжень, ніж їх було виявлено. У південній і західній Австралії є значні території, на яких ця рослина могла б зростати. Проте часто навіть ретельні цілеспрямовані пошуки не дають жодних результатів. Окрім того, знахідки нових видів роду Rhizanthella теж цілком собі очікувані. Але через характерний спосіб життя розшукати підземні орхідеї вкрай складно. Необхідно проводити розкопки, так наче ти найнявся бути не лише ботаніком, а й археологом. Окрім того, копати треба вкрай обережно, щоб не пошкодити цих тендітних прихильників андеграунду. Мікогетеротрофія неодноразово розвивалась незалежно у різних родоводах квіткових рослин. Rhizanthella, як типова адептка цього способу живлення, втратила здатність фотосинтезувати, як і функціональні хлоропласти. Від геному цієї органели, тобто від пластома, лишились лише ріжки та ніжки, тому він вважається найменшим пластидним геномом з-поміж наземних рослин. За винятком паразитки сапрії, яка взагалі втратила свій пластидний геном. Rhizanthella слатері зустрічається відносно вологих тінистих евкаліптових лісах центрально-східної Австралії і цвіте над землею. Rhizanthella спеціоза є ще більшою любителькою вологи. А от Rhizanthella оміса росте в казуаринових лісах і квітує вже під землею, як і Rhizanthella гарднері та Rhizanthella джонстоні, які пов'язані з заростями видів роду мелелевка. Мелелевка скалене, мелелевка хамата та мелелевка унціната. Це загалом дуже незвичне вподобання, адже більшість мікогетеротрофів люблять зволожені та тінисті умови, а тут відчутна тяга до добре осяяних та досить посушливих місць. Є також докази того, що види роду Rhizanthella демонструють надзвичайну специфічність у виборі гриба-годувальника. Часто це є причиною процесів видоутворення та формування криптичних або ж прихованих видів. Тобто ті різантели, що на позір виглядають однаково, можуть представляти різні види. Через редукованість листків та того, що діагностичних ознак тут не більше, ніж підстав жителів Російської Федерації вважати людьми, виявлення та розрізнення таких видів може бути складною задачею. Запилювачі відомі за невеликою кількістю спостереження, розповсюджувачі насіння, так узагалі за здогадками. Усі види на верхівці пагона формують кулясте компактне суцвіття, у якому квітки оточені м'ясистими приквітками. Rhizanthella гарднері найкраще вивчений вид роду. У нього, очевидно, є поширеним вегетативне розмноження. Свою армію клонів Rhizanthella формує із сплячих дочірніх бульб. Відомі два запилювачі різантел ґрунтові або грибні комарики та терміти. Причому для останніх комах це єдиний відомий випадок участі в запиленні рослин. Після запилення квіток на їхньому місці формуються м'ясисті коробочки, які дозрівають упродовж кількох місяців. Усередині них зберігаються сотні насінин. Розповсюдження насіння ще не доводилось спостерігати вченим. Але є думка, що насінини розносять сумчасті кроти, причому цих химерних підземних жителів вабить до себе запах формаліну від тканин орхідеї. Хоча правильніше казати вабив, адже в межах ареалу Rhizanthella gardneri щонайменше ці тварини тепер зникли. Усі види Rhizanthella є рідкісними та мають складну біологію розвитку. Наприклад, існує лише кілька популяцій Rhizanthella gardneri з чисельністю більше ніж двадцять особин. Фрагментація середовища існування і втрата агентів, які розповсюджують насіння, усе це грає проти підземних орхідей. До дев'яноста п'яти відсотків ймовірного ареалу Rhizanthella gardneri було знищено, а існуючі місцезнаходження віддалені одне від одного. Нещодавно описані види Rhizanthella johnstoni та Rhizanthella speciosa відомі лише з одного місцезнаходження, і прогнози щодо чисельності їхніх популяцій в майбутньому невтішні. Зміна клімату та процеси засолення ґрунтів також є негативними факторами для існування унікальних рослин нашої планети – підземних орхідей. Що ж, такі от справи з різантелами. Але як добре, що я маю унікальних людей, які можуть поставити цьому відео палець догори, які можуть написати компліментарний коментар, у якому можуть щось розповісти мені про підземні орхідеї. Окрім того, не забувайте про поширення цього відео до найближчого нового південного Вельсу. Не забувайте також про те, що можна поширити це відео, в принципі, в соцмережі, чи надіслати комусь, кого ви дуже вже хочете покарати ботанікою. Ну, окрім того, пам'ятайте про необхідність підтримки Збройних сил України. Я думаю, ви цілком знаєте самостійно, які фонди, які люди, особисто волонтери і так далі, потребують допомоги зараз і потребують вашого вкладу. Також, якщо хочете, є кілька способів, як підтримати нас. Один з них – купівля моїх книг «Планета грибів». Можу надіслати вам з автографом, якщо ви заповните форму, яка є в описі до цього відео. І пам'ятайте найголовніше, ми зустрінемось з вами уже невдовзі.